Привіт! Ви щось робите? Я випробував цю цікаву стрічкову шліфувальну машину від Triton, вже з оригінальної назви Palm Sander. Зрозуміло, що вона призначена для однієї руки, буквально для долоні. Цьому відповідають як розмір, так і вага, так і форма. Це хоч і трохи незвичайна форма, але практична. Вона повністю прогумована, тому добре тримається і точно не вислизне. Чому одноручна? Якщо ви хочете працювати, ну, або вам потрібно працювати однією рукою чи в якихось обмежених просторах. Звісно, якщо ви не шліфуєте щось, що лежить, а стоїть, або навіть над головою, то ви скористаєтеся тим, що вона маленька і легка. Якраз нещодавно я її використовував, тому що робив накладки з масиву на фанерну дошку. І, звісно, на кінцях, де це виступало, я думав, як це там скоротити. Ну і з цією це вийшло просто ідеально. Ширина стрічки становить 64 мм, а її довжина 406 мм. До неї додаються загалом три стрічки з зернистістю 80, 100 і 120. Звісно, є можливість центрування стрічки, і тут є пасивне відсмоктування. Це означає, що немає власного вентилятора, який би викидав тирсу назовні. Ви повинні підключити пилосос. Якщо ви його не підключите, нічого страшного, тирса не буде розлітатися по всій майстерні. Але, звісно, вона буде тут накопичуватися. Інакше це відсмоктування працює відмінно, тому що відразу за цією шліфувальною поверхнею є великий отвір, який так відводить тирсу. Розмір цієї шліфувальної поверхні становить 64 на 90 мм. І що важливо, швидкість стрічки 340 метрів за хвилину. Це дійсно досить значний показник. Коли я дивився на якісь порівнянні шліфувальні машини, то насправді натрапив лише на одну, яка, здається, вже не продається. І ця шліфувальна машина була, по-перше, майже вдвічі дорожча, по-друге, на 3 чверті кілограма важча, що вже є трохи проблемою, тому що ці 2 кілограми є такими як граничними. Вона мала трохи вищу потужність, але приблизно вдвічі меншу швидкість стрічки. Тому я думаю, що вона не дуже добре шліфувала, тоді як ця шліфує дійсно чудово. Отже, як я вже казав, мала вага, компактні розміри, чудове захоплення і при цьому висока шліфувальна продуктивність. Тільки зверніть увагу, класична шліфувальна машина має вимикач, що коли ви його натискаєте, вона працює. Коли ви його відпускаєте, вона не працює. Тут це знову підпорядковано управлінню однією рукою. Тут насправді є колисковий вимикач. Вимкнено, увімкнено. Коли ви вставляєте це в розетку, переконайтеся, що це в положенні вимкнено або що шліфувальна машина лежить, наприклад, на боці.
Тому що в момент, коли це буде увімкнено і лежатиме, наприклад, десь на робочій поверхні, і ви підключите це до розетки, то знаєте, що станеться? Воно вистрілить вперед зі швидкістю 340 метрів за хвилину. Саме так. Воно далеко не добіжить, точніше приблизно 3 метри, така довжина цього живильного кабелю. Але це не зовсім приємний сюрприз. Я сам це відчув на власній шкірі. Це дійсно за привабливою ціною. А що стосується якихось інших деталей, подивіться за посиланням під відео. Дякую, що дивилися. Будьте щасливі та робіть щось.